Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді потужне. Про силу, яка щодня змінює наш світ. Про волонтерство. Ну що, поїхали розбиратися?
Тільки вдумайтесь у це число – дев'ятсот сімдесят мільйонів. Це ж майже кожна восьма людина на землі, уявляєте? Саме стільки людей у світі є волонтерами. Їхня праця, до речі, оцінюється в мільярди доларів. Це просто вражає, правда? І от виникає питання, а хто всі ці люди? Що ними рухає? Чому вони готові віддавати свій час, сили просто так? Давайте спробуємо знайти відповідь. По суті, волонтерство – це коли людина за власним бажанням абсолютно добровільно допомагає іншим. Просто віддає свій час, свою енергію, знання, аби зробити чиєсь життя трішки кращим або ж вирішити якусь нагальну проблему.
І знаєте, цей рух настільки величезний, що його визнали на найвищому рівні. Навіть ООН має спеціальний день п'яте грудня, щоб просто сказати «дякую» волонтерам по всьому світу. І, звісно, щоб надихнути інших.
А кому ж вони допомагають? Та практично всім. Від людей, які потрапили в біду, до покинутих тваринок. Підтримують лікарні, школи, допомагають цілим громадам і навіть країнам, коли трапляється щось серйозне. Добре, це все світовий масштаб. А тепер давайте ближче до нас, до України. Бо тут волонтерство – це не просто добра справа, це без перебільшення наша опора.
І це не щось нове. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року українські волонтери перетворилися на таку собі паралельну силу, яка закриває просто неймовірну кількість питань. Допомога армії, збори на лікування, гуманітарка, підтримка переселенців, порятунок тварин із зони бойових дій. Список можна продовжувати і продовжувати.
І це не просто слова. Український волонтерський рух – один із найпотужніших у світі. Це справжній феномен. Його сила, швидкість, самоорганізація – це те, що не просто латає діри, а реально змінює суспільство зсередини, будує довіру. Але стоп! А що ж самі волонтери? Вони ж грошей за це не отримують. То яка їхня зарплата? Виявляється, є речі, цінніші за гроші. Дивіться, це ж не просто «я допоміг і все». Це ціла подорож. Тут можна навчитися новому, здобути досвід, який ніде більше не отримаєш, зустріти неймовірних людей, попрацювати в команді. І найголовніше, з'являється оце відчуття, відчуття сенсу, радості від того, що робиш щось важливе, що справді можна щось змінити.
Окей, з тим, чому це круто, розібралися. А тепер головне питання – а як почати? З чого зробити перший крок?
І тут найважливіше відкинути думку, що треба одразу рятувати світ. Ні. Волонтерство – це не завжди про щось грандіозне. Це як ефект метелика. Навіть найменший добрий вчинок може запустити ланцюжок великих змін. І це доступно абсолютно всім, навіть школярам.
Ну, наприклад, та що завгодно. Долучитися до благодійного ярмарку в школі, зібрати корм для притулку тварин, елементарно допомогти літнім сусідам донести сумки або просто прибрати сміття в парку. Навіть поширити в соцмережах важливу інформацію – це вже допомога. Отже, як стартувати? Є кілька варіантів. Можна почати з чогось маленького самостійно, обрати те, що болить, і зробити хоч щось. Другий варіант – зібратися з друзями. Разом завжди веселіше та ефективніше. Ну і третій – знайти вже існуючу організацію. Зараз в інтернеті їх безліч, просто написати їм і запропонувати свою допомогу.
І наостанок давайте копнемо трохи глибше. Звідки береться ота сама іскра, що змушує людей підніматися і йти допомагати?
Серйозно, що має бути всередині, щоб у свій вихідний замість серіалу йти робити щось для інших, безкоштовно? Вся справа, звичайно, в мотивації.
Якщо по-простому, то є два типи мотивації. Зовнішня – це коли ми робимо щось заради похвали, грамоти, визнання, ну, знаєте, який ти молодець. А є внутрішня – це коли сам процес приносить кайф і відчуття, що ти робиш щось правильне, щось важливе. І от у волонтерів найчастіше працює саме ця внутрішня мотивація, вона їхній головний двигун.
І що ж живить цей двигун? По-перше, цікавість, бажання розібратися в чомусь новому. По-друге, відчуття мети, що життя наповнене сенсом. По-третє, вірність своїм цінностям. Також бажання бути серед однодумців, відчувати зв'язок. І, звісно, можливість застосувати свої таланти наповну. Оце і є те саме паливо, яке не дає згаснути вогню допомоги.
І знаєте, головний висновок з усього цього такий. Кожна, абсолютно кожна добра справа має величезну силу. Вона, як камінчик, кинутий у воду, створює кола, що розходяться все далі і далі. А тепер просто подумайте, яка маленька дія могла б стати початком чогось великого, можливо, вже сьогодні?